Хворі люди витрачають продукти, сили, час, газ, воду, електрику, спеції, щоб напхати повний льох шкідливого непотребу, а через рік-два все викинути на смітник.
Чому викинемо? Ще жодного разу не було такого, щоб ми викинули щось із погреба. Тут усе домашнє, самі виготовляємо. Кожне літо працюємо, щоб закрити собі смачненької продукції на зиму. Бо хто знає, яка ще буде зима, а запаси у селі потрібно робити. Це як маленька історія. От літом ти попрацював, закрив, ти знаєш, що ти туди закрив. А потім взимку відкриваєш цю смакоту, пробуєш і, ну, як то кажуть, згадуєш літо, теплі деньки. І як це смачно взагалі.
А шкідливо, говорять це.
Шкідливо? Ну не знаю. А у магазині там, напевно, все дуже корисно і набагато смачніше, так? А за консервацію я взагалі мовчу із магазину. Ось це, оце справжня смакота. Ось. І такої смакоти у нас багато. А взимку будемо відкривати, показувати, як ми їмо. А ви будете дивитись і облизуватись.